Продовжимо відео, бо я не подивилася по часу. Зараз я вам покажу, в які ми проходимо. Ми проходимо в ось цю бісеринку, в ось цю. Ось, бачите її? Вона внизу тут. І в ось цю. Можна пройти. Це одну будь-яку з них. Але я раджу вам пройти в другу, яку я показала. Тобто оцю. Ось я пройшла. Думаю, ви могли замітити, я виключила відео, щоб зразу пройти, щоб не тратити час. Ось цю я пройшла і просто затягую. Вузлик повинен туди сховатися. Треба гарно затягнути. Ви можете не побачити, але він сховався там всередині. І тепер можете відрізати, по бажанню запаювати. Ті, хто хоче запаювати зажигалку чи ще там чимось, то відрізайте краще не все. Ось тут десь відрізайте. А я відріжу все. Краще, щоб не було ось таких кінчиків. Нічого, я потім акуратно підріжу. І ось така восьминіжка у нас повинна вийти. Ой. Я ще зробила ось таку восьминіжку мамі на день народження, але вона не дороблена до кінця. Якщо хочете, я можу зробити тутор на цю медузу. Тільки залайка... залайкайте це відео, щоб я зробила туторіал. І ось така медуза у нас вийде. Я постараюсь зробити дуже гарний туторіал. Може, на відео спробую, може ні. Ну, я думаю, вам буде все зрозуміло. До речі, плела я по ось цьому каналу. Раджу вам сплести, там, звісно, немає слів, але там все зрозуміло. Можете ще там подивитися. Я вам дуже раджу. Ну, ось так ми закінчили мій виріб медузу. І зараз я закінчу ще одну. І зроблю ще один тутор. Тоді всім бувайте!